Традиціям. Ми з тобою про люстрацію говорили, насправді дуже принципове питання, це якраз те, чого вимагали люди, які стояли на Майдані, ті люди, про яких зараз так от емоційно висловлювався депутат від партії регіонів.
<laughs> Шуфрич.
Наскільки глибокою має бути люстрація? Там, зняти по верхах чи реально кожна людина? Тому що от на місцях, в найменших містечках є, наприклад, тому ж Каневі, районному центрі, з якого я, судді ухвалювали рішення по виборі запобіжних заходів для затриманих у Черкасах. Тобто це на найнижчому рівні реально є ці люди, які явно приймали незаконні рішення.
Який мій меседж? Якщо зараз взятися за чистку всієї вертикалі, цим займатиметься МВС і прокуратура, то вони тільки цим будуть займатися. От прямо зверху вниз. Треба створювати інституції, які будуть робити зміни. Це дуже важливо. Наприклад, проблеми з судами. Можливо, треба зробити кваліфікаційну комісію суддів нормальну, яка, ну, по повноваженнях має з цими судами розбиратися. Так от зараз терміново треба змінити склад і поставити задачу розібратися з усіма суддями. Треба створити інституцію, яка діє, і до цієї інституції журналісти, громадські діячі самі принесуть бумаги. І вже якщо ця інституція, і увага має бути прикута до діяльності цієї інституції. Якщо вона не розбереться з суддями, її карати в першу чергу. Прокурори. Є генеральний прокурор. Ми принесемо йому дані по його підлеглих. Але питати про їх звільнення ми будемо не з усіх прокурорів, а конкретно з генерального прокурора. Є Аваков міністр МВС. Є люди, які засвітилися, і ми їх ідентифікували в процесі побиття людей на Майдані. Питати ми будемо з Авакова, ми йому принесемо цей список. І він має організувати роботу так, щоб ці люди були викинуті як мінімум з системи, а максимум посаджені. Тому наша вся увага як громадського суспільства, як журналістів, має бути прикована до тих, хто створює і керує інституціями. Відповідати за це мають конкретно народні депутати, політичні посади міністра і голова уряду, звичайно. Ми не можемо який інструментарій звільнити всіх суддів? Ну, повісити їх не можна. Тому вимагати, щоб кваліфікаційна комісія суддів і Вища рада юстиції почала це очищення. Очистити спочатку їх і суворо контролювати їх по кожному рішенню. Такий інструмент. Ще треба люстрація, якісь закони для люстрації. Ну, я скептичний, я не уявляю просто технологію. Але більшість людей, які приймала кончені рішення, вони засвідчені. Відкриваєш реєстр судових рішень. Вау!
Предмети для люстрації вот так. Відкриваєш наші гроші? Вау! Для люстрації прізвищ з головою. Відкриваєш сайт Центру протидії корупції, наш реєстр людей, які засвітилися, підписуючи корупційні документи. Вот так. Тільки їх викидаєш, все буде супер. Але мають працювати інституції, які забезпечують цей процес. І це головне.